5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку в операційній зоні Сил оборони Півдня складна, але стабільно контрольована. Підрозділи Сил оборони невпинно продовжують вогневий вплив на надзвичайно важливі для ворога логістичні шляхи, тримаючи під вогневим контролем мости та переправи. Продовжують ведення активних дій, під впливом яких ворог облаштовує додаткові рубежі оборони, намагається підтягнути резерви, провести ротацію підрозділів. Ворог продовжує повітряну розвідку із використанням БпЛА, а також активізує повітряні атаки із застосуванням іранських дронів «Камікадзе» типу «Шахід-136». Саме в такий спосіб черговий раз завдано ударів по портовій інфраструктурі Очакова. Один з двох атакуючих дронів був збитий нашими підрозділами, інший влучив в портовий буксир. Пожежу вогнеборці оперативно приборкали, людських втрат нема. Вранці ще один дрон «Камікадзе» «Шахід-136» атакував Кривий Ріг. Внаслідок влучання у двохповерхову нежитлову будівлю виникла пожежа, яку оперативно ліквідовано. Постраждалих нема. Для коригування вогню артилерії та авіації ворог запустив безпілотного розвідника в небо Миколаївщини, а нашими підрозділами протиповітряної оборони його влучно знищено. Протягом ночі ворог обстрілював наші позиції ствольної артилерії і реактивних систем залпового вогню. Наніс 3 авіаційні удари гвинтокрилами армійської авіації. По тилових населених пунктах гатив із зенітно-ракетних систем С-300, РСЗВ та важкої артилерії. По Миколаєву опівночі випущено 8 ракет С-300. Уражено житлові будинки, об'єкти портової та промислової інфраструктури, адмінбудівлі та заклади дозвілля, попередньо без людських втрат. На світанку в одному з селищ Воскресенської громади внаслідок ракетного обстрілу виникла пожежа почтового відділення, без жертв та постраждалих. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину. Протягом ночі по двох громадах району випущено понад 20 реактивних снарядів з установки «Град» і з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу сталися пожежі, пошкоджено два лікувальних заклади, школу, музей, адмінбудівлі та житлові будинки, торговельні кіоски, гаражі, господарчі споруди, газогін і лінії електропередач. Одна цивільна особа загинула. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами вночі виконано понад 130 вогневих завдань. Уражено командний пункт в Новій Каховці, пункт управління БПЛА в Бериславському районі, колону ворожої техніки поблизу Львова, а також забезпечено щільний вогневий контроль навколо Каховського мосту і спроб окупантів налагодити альтернативні переправи. За результатами уражень підтверджені втрати ворога складають 27 рашистів, 2 танки, 2 броньовані машини та гаубиця 152-го калібру Мста-Б. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі тримає вздовж південно-східного узбережжя Криму 14 кораблів та катерів, серед яких 3 надводних носії крилатих ракет «Калібр» з сумарним залпом 24 ракети та 3 ВДК.
І хоч загроза десантної операції виглядає не дуже реалістичною, слід зважати на те, що загроза під час війни – це сигнал про небезпеку. Не піддавайтесь паніці, але пильнуйте ситуацію. Ворог може активізувати ракетний терор, посилити обстріли, продовжуватиме запускати дрони камікадзе. Не нехтуйте повідомленнями про повітряну небезпеку, пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб, інформуйте компетентні органи, не розголошуйте відомостей про діяльність та переміщення наших підрозділів, не допомагайте ворогу, вірте в сили оборони. Тримаємо стрій, разом до перемоги!